Привітики, привітики! Якщо ви дивились обзор на Анну Крижне серце, ви знаєте, що в мене нове освітлення. І, напевно, воно буде тепер завжди. Наприклад, якщо мені Миколай принесе Ельсу, ну її немає, я просто так показую, привикла так, то точно буду з такими зйомками, не знаю, чи 19-го рівно на Миколая. Бо я буду тупо цілий день нею гратися, буду її мацати, буду. Ну, якщо вона, звісно, буде. І сьогодні я не маю, просто не маю на що обзор робити. Тупо не маю, бо я вже повидаляла ті відео, які вже робила обзори, і я не хочу знову робити. Мене це тяжко бісить. Надіюся, може, ми з Ельзою будемо теж подивимося, яка в неї коробочка, яке все. Тому що я не зможу її не розпакувати. Я пофоткаю, потім вам, може, і в слайд-шоу покажу. Ну, коротше, от, я от, бачите, тільки що робила обзор на Анну. Вона у мене тут стоїть. Якщо ви подивилися відео, то ви знаєте. І я сьогодні подумала, ну, блін, коли ви б побачили в реалі це освітлення, ви б просто <laughs> шок би у вас був. Я зараз знімаю з неї всі аксесуари. Якщо ви дивились фото мені волосся ляльці, то це щось похоже, але щось інакше. Я знімаю аксесуари. Ну, колечко нам не треба знімати. Но я тепер покажу, які я люблю зачіски робити лялькам. Тепер можна не скидати плаття ляльці. Вона нам не буде мішати. Я дуже люблю волосся от таке м'ягеньке. І от я в своїй подруги пробувала волосся Вайтаїн. Воно дуже-дуже похоже на волосся моєї Барбі. Ну, що вам сказати? Давайте я вам пораджу, які зачіски робити, от, наприклад, якщо для такої Барбі. Розчесіть волосся, щоб не було дуже залачене, тому що у мене, коли я її тільки придбала, я її просто поставила на шкатулку, вона відходила від цього всього лаку. Вона така була залачена, я боялася просто їй мити голову. Вона була, ой, вибачте, настільки залачена, настільки липка. Вона і зараз чуть липка, але це їй придає шарму тепер. Ну, давайте. Якщо вам подобається, ну, от якщо у вас довжина волосся вашої ляльки, будь-якої ляльки, ось така, як в мене в Барбі, ви зараз бачите, то можете лишатися зі мною. Так, зараз я вам покажу, як зробити, ну, як вам сказати, найпростішу таку зачіску.
Але все рівно дивіться мої відео, я може щось вам корисне пораджу. Навіть відео, яке другорядне. Саме простіше і саме, знаєте, мені саме більше така подобається. От мені, наприклад, завжди подобалася така. Ну, може комусь не подобається, я не знаю. Ось така зачіска. А вже ж вона в мене, Барбі, не може бути з такою зачіскою, тому що в мене дуже багато ляльок. Якби от мені подобається так, коли Барбі робить. Ну, то есть я так роблю, але мені подобається. У мене просто багато ляльок. Коли я попробувала їй це зробити, у мене ляльки тупо позапутувалися і в неї волосся таке вверх. Ну, це саме простіше, яку я вмію робити. І дивіться, от у вас, якщо у вас так волосся, да? Берете просто, дивіться, наперед. Але спочатку очистіть її від лаку, зробіть, щоб в неї було м'ягеньке волосся і добре її розчешіть, щоб ніде не було ніяких таких складків і щоб не було вам важко чесати. Я, бачите, взяла оцю від Apple White. Цю, ну, це тепер Барбі, тому що якщо ви дивилися Барбі пише письмо чи якомусь такому роді, я вже не пам'ятаю всіх названь, то ви знаєте, звідки вона в неї. Ну що ж, ну, тут наперед. Просто наперед. Наперед її. Тягнете і виходить дуже така мілашка Барбі. Мілашечка. Тепер давайте зроблю по-современній, якщо в мене вона вийде. Ну, буде чуть-чуть лисина видно, но лисина то можна просто їй надіти якусь шапочку чи ще щось. Просто я колись робила таку зачіску, коли я мала довге волосся. Я не знаю, чи це современна така зачіска. Коли дуже сонце, то мені дуже підходила ця зачіска. Тому що вона захищає від нього. Дивіться, яка Барбі стала! Ось такою зачіскою можна захищатися від сонця. Або зараз вам покажу ще, як можна зробити так. Ось так можна ще зробити, щоб єлі-єлі було видно личечко. Теж дуже гарно, але я не можу зробити свої Барбі, хіба для фотосесії. Якщо ви хочете схожу фотосесію, просто напишіть мені в коментарях. Щоб зробити саму просту зачіску, як хвостик, зараз вам покажу як. Якщо у вас лялька довговолоса, то чуть-чуть буде проблема. Якщо у вас наперед, наприклад, деякі локони, то буде реально проблема. Ви її, щоб правильно зробити, отак її назад.
Ось так. Зараз. Щоб волосечко не було десь на личику. Так. Щоб у вас було добре зроблений хвост, щоб ви добре зробили хвостик, просто замотайте отак ляльці волосся. Ось так. І потримайте його пару хвилин. Потім візьміть, ну, в мене немає, бачите, в мене тут дощик. Візьміть якусь резиночку, і у вас вийде ось така лялечка. Якщо ви хочете, щоб в ляльки був якийсь шарм, щоб вона не виглядала просто хвостик, то я колись робила ось так. Дуже класно, мені дуже так подобається. І, ну, блін, ну так класно. Якщо ви хочете зробити ляльці дебошир, зовсім просто. Ну, є такі люди, які подобається, щоб в ляльки був дебошир. Просто поставте ляльку отак, як я зараз поставила, і отак чешіть. Сюди просто чешіть. <laughs> Ну, це ще не повний дебошир. Можна ще зробити деяку отак. Зараз, якщо в мене вийде. Боже, це цукор. Ну, то есть в мене цукор в цій, і вона так. Чуєте? Може, чуєте, я не знаю. Та-да-да-дам! Ось такий можна дебошир ляльці зробити. Я теж такий пробувала колись. Дуже мені подобається. А якщо ви хочете взагалі такий дебоширчик зробити, то <laughs> ще лишайтеся зі мною. Я люблю вам розказувати, як можна зробити ляльку. Тож, як можна зробити ляльці зачіску, як правильно причесати. Ось так. Сам обзорчик я поки що не знімаю, то нічого. Коли я буду знімати. Якщо ви не знали, то я буду їх робити. Я просто подивилась деяких людей самообзор, мені сподобався, і я вирішила їх зробити. Розчісуйте на гладкість. Ну, то, щоб було гладко. Ось так робите. <laughs> Знаєте, мені похоже, нагадує Дракулауру, коли вона ось так зробила. Перевернулася. Якщо ви дивилися такі фотки, типу вона перевернулася, навіть на наклейці в мене колись було.
Дивіться. Але розпадається. Можна такий хвостик зробити, такий вверх. Та-да-да-да! У мене волосся вверх. І бачила ще таку Франкенштейн, ніби вона так, що не то, воно таке пф, волосся вверх. Кстати, я бачила таку ляльку. Чи то просто в моєї подушки є така, я не знаю. Зараз я причешу назад, тому що я не хочу дебоширу ляльки. Тому що не хочу. Не хочеться мені. Ось так. Ну, ось така. Ось так в мене вийшло. Зараз я вдягну їй всі принадлежності, які з нею були. І, ну, я їй поставлю такий мілашний вид, як мені здається. Такі ручки, ляля і все. Кстати, буде новий відос про Енджелу. Ну, Анжелу. Боже, я все забуваю. Я написала Ангела, я справлюся, я напишу Анжела. Я думала, чесно, що це Ангела, а я помилилася я. Може, зараз буде м'явкати, я не знаю. Я ще не годувала вже 2 дня. Але зато я мінялася наклейками. У мене, кстати, дуже вже багато наклейок новеньких, я вам покажу. Є нова одежка з наклейок. Це, по-моєму, як вона? Балерина. Дуже класна. Можна міняти три одежки, хто не має, то знаєте. Блін, така класна. Я люблю цю гру, я її не видаляю, так само, як My Talking Tom. Тому що його вже багато хто, я знаю, з моїх друзів повидаляли. Там майже всі. Чи навіть всі. Майже всі, по-моєму. Всі, кого я от знаю, такого не в однокласниках, а такого. То повидаляли, бо типа Ангела ліпше і... Як можна покинути такого мілашника? Такого пузатого, такого дурного навіть можна сказати. Ну, часом дурний буває. Мені дуже подобається цей кіт, я його ніколи не буду видаляти. Хвилинку. Кстати, зараз 18:50. Скоро треба лягати спати. І до тебе прийде Миколай. Я, кстати, сьогодні дуже рано встала. Щоб потім, бо я коли дуже рано встаю, то тоді дуже рано лягаю. І тоді можна рано встати і побачити, що в тебе під подушкою. Чи на подушці. Чи біля тебе. Чи взагалі біля тебе. Ну, ось такий вид, яка вона була. Ви її знаєте вид. Ну, я зараз буду дивитися відео різних людей і буду готуватися до нових відео. Я вас дуже люблю. З вами була Віка Слимак і канал Слимак Вікторія. Пока. Та-дам! Пока.